В пам'ять про захисника України портрет Сергія Мазурова додали до рядів Еспланади пам'яті. Церемонія вшанування відбулась третього грудня. Бойовий парамедик Сергій Мазуров загинув тринадцятого листопада на Херсонщині.
Мазуров Сергій Сергійович, бойовий парамедик стрілецької роти, молодший сержант Збройних сил України. Загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області внаслідок отримання осколкового поранення.
За несприятливих погодних умов деякі конструкції на алеї зазнали пошкоджень. Волонтери штабу «Незламні» додатково укріпили і інші портрети та їх деталі. Та оголосили, що інсталяція залишиться всесезонною.
Возможность здесь находиться сейчас в своем родном городе. Когда первые погодные условия снесли нашу эспланаду, вы помните эти ураганные ветра, часть конструкции была повалена, к нам обратились э, с, такой, с таким предложением просто снять на время зимы нашу эспланаду и открыть ее уже весной. Но наши девочки сказали, будут руками держать каждый портрет, но эспланада будет стоять. Поэтому мы укрепили здесь все так, что ни один ветер не сможет ее уничтожить.
Учасники церемонії вшанували пам'ять сорока загиблих захисників Южненської громади хвилиною мовчання та покладанням квітів. Т В К запустили процедуру розгляду ініціативи позбавлення мандатів обранців від заборонених партій. Перша спроба зібрати засідання тридцятого листопада не вдалась, кворуму не було. З другого разу першого грудня комісії вдалося зібратись. Серед учасників комісії виявилось два нових обличчя. Через це запрошені депутати від О П З Ж та «Наші» намагались відкласти проведення засідання.
Для того, щоб їм почати роботу цієї комісії, вони повинні були дочекатися, коли десять повноважних членів, які вже були на цей момент, які прийняли присягу, отримали посвідчення, що головне, це в законі також є пряма норма, яке видає їм голова територіальної виборчої комісії, а воно, в свою чергу, закріплено за формою Ц В К, тобто воно їм приходить на спеціальну, скажімо так, почту, він їм його вручає. Сьогодні цього не відбулося. Тобто сьогодні пан Мирончак всупроти закону, всупроти нормам права, всупроти, скажімо так, навіть тим членам комісії, які ще повноважні, можливо, у них були інші думки з цього приводу. Він навіть, тобто вчора, ви знаєте, що вчора було зірвано засідання цієї комісії, тому що люди не прийшли на засідання. Вчора пан Мирончак обдзвонював активно цих людей, сьогодні він це робити відмовився, він це зробив публічно під камеру, він це відмовився робити. Тобто таким чином, ну, можна сказати, була проявлена певна зневага до тих членів територіальної виборчої комісії, які залучені до цього процесу і яким е, виборчий кодекс е, і їхній суб'єкт надав таке право бути членом територіальної виборчої комісії.
І таким чином вони всупереч нормам законодавства все одно відкрили засідання і продовжили приводити людей до присяги.
Ты смотри, я еще в суд подам на вот эти твои джокеры.
Подайте, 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 подайте.
Смеются уже все люди. Подайте.
Вперед. Джокер — это ж ваш канал.
Это ваш канал.
Конечно, конечно.
Это ваш канал.
Поліцію на засідання викликав Олександр Георгієв, позаштатний радник міського голови, заявив про ймовірне порушення закону про регламент роботи Т В К. Відстояти правомочність роботи комісії намагалася Оксана Воротнікова, секретар Южненської міської ради.
Перше, я як громадянин України став свідком правопорушення з боку е, голови Т В К Міранчука. І е, також згоден з присутніми, які йому наголошують на те, що він порушує законодавство. Однак е, протягом години ці заперечення, які він отримав, він не реагував, тому я прийняв рішення як громадянин України викликати, викликати поліцію, поліцію та зафіксувати те, що зараз відбувається. Тому що, на мою думку, те, що сьогодні коїться в стінах Южненської міської ради, це, ну, постанова, яку роблять деякі люди, які стоять за кадром. Як, як ми бачимо, річ йде про дві заборонені партії. партії. Однак сьогодні вже який, який день війни, і це тільки сьогодні почало, почало, почалась робота проти, проти них. Однак, як нам відомо, не всі депутати від партії О П З Ж намагаються бути відсторонені від депутатства. Тому для того, щоб це було об'єктивно, законно, мною були прийняті такі міри.
Так сталося, що зараз комісія написала листа, що вона має намір провести засідання з приводу того, що в нас в Южному по народній ініціативі люди збирали, збирали підписи, щоб відкликати депутатів від заборонених партій. Це депутати від партії О П З Ж і депутати від партії «Наші», представник якої ось у нас є Георгієв. Тому сьогодні для того, щоб комісія не розпочала свою роботу, був влаштований, скажімо так, цирк, по-другому я не можу сказати, тому що коли за, е, затверджується регламент роботи комісії, обов'язково після завершення роботи є такі пункти, де надається слово для виступу всім присутнім, приймаються скарги в письмовому, в письмовому вигляді. Але ж, як ви бачите, що це пряме порушення, це просто не дають можливості комісії розпочати роботу. І виклик нашої поліції – це тому ще один тому доказ.
Двоє нових членів територіальної виборчої комісії приступили до роботи. Т В К розглянула звернення ініціативної групи щодо позбавлення повноважень чотирьох депутатів від опозиційної платформи «За життя» та «Наші». Інші заявлені ініціативною групою п'ять протоколів по депутатам від цих партій до комісії не надходили.
Сьогодні було саботування роботи нашої комісії, а саме не в форматі діючого закону, тобто запрошені особи виступали до початку роботи комісії, під час роботи комісії без належного запиту щодо ви-, ви-, виступу. В такому форматі ми сьогодні працювали. На жаль, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Я так розумію, що розглядаються їхні питання, вони хочуть саботувати ці а, звернення осіб щодо їх е, зняття. Але ж комісія на сьогоднішній день не приймає рішення. Ми тільки приймаємо зазначений пакет документів, перевіряємо цих осіб, є вони там чи немає ці особи, когось прозвонимо, це виборочна комісія буде виявляти. Частину ми е, <coughs> осіб, які підписували, подамо запити відповідні до Держреєстру та до територіальних підрозділів поліції. Вони будуть перепровіряти шляхом опитування, тобто сама поліція буде їздити і у людей спитати, дійсно вони ставили свій підпис за підтримку пропозиції того чи іншого депутата, а іменно його відкликання.
Поставити під сумнів об'єктивність збору підписів намагався Юрій Квочка. Він пояснив, що змушений подавати заяву про відкликання підписів волонтерів штабу «Незламні».
Нам именно обратились к нашему штабу, чтобы мы приняли участие в, этих, в сборе этих подписей и так далее. То есть, используя наше имя, создать картинку, чтобы мы туда пришли. Но мы пришли туда сначала всем штабом, потом приняли решение, что не будем мы подписывать всем штабом, а только взяли конкретных людей. Я взял только свою семью, что если подставлять, то только свою семью. Вот такой у нас был хитрый ход. То есть для того, чтобы все остальные наши члены нашего штаба поприсутствовали, но ничего не подписывали. Мы были там всем штабом. Пригласили на отзывать девять человек запрещенных партий, это было бы правильно. В итоге отозвали четверых. Пять протоколов куда-то исчезли. Сейчас здесь опять же у этой комиссии на столе лежит не девять протоколов, а четыре. То есть пять протоколов исчезли по дороге. То есть что является прямым нарушением. Люди, если они доказывают, что люди подписывали за девять человек, за все запрещенные партии, то есть эти протоколы исчезли по дороге там, от этого здания неустановленной конструкции без юридического адреса до какого-то другого, куда их дальше передали, не знаю кому. Должен был кто-то приехать с каким-то, я не знаю, там официальное лицо с исполкома, либо там какая-то комиссия, принять эти протоколы, просмотреть подписи, зафиксировать, сколько там этих протоколов, пересчитать и так далее.
Представники Т В К вирішили зробити перерву після виступу запрошених. Засідання не було закритим.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Зимова листівка для найрідніших. В художній галереї відбувся тематичний майстер-клас. Цього разу напередодні свят в закладі зібралися дівчата, які забажали виготовити привітальну атрибутику.
Я намалювала ялинку там, де подарочки і костер. Це було, ну, немножко складно, тоді якби я це, ну, у мене є талант, я це намалювала сама, мені трошки допомагали.
Чим ти малювала?
Фломастерами я спочатку карандашом, а потім вже фломастерами.
Я намалювала е, сніговика, тому що мені подобаються сніговики, вони такі, як е, на Новий рік, вони дуже підходять. Було не дуже складно, але там треба було там тіні намалювати, там цвіта і все таке.
Викладач тобі допомагала чи ти сама?
Е, взагалі я сама малювала, але іноді мені підказували, щоб було гарніше.
Я намалювала будинок і велику ялинку, яка наверху є зірка, а в будинку є гараж. І ще я намалювала дуже такі великі подарунки для всіх, хто там живе.
Майстер-клас другого грудня розпочався не в запланований час. Завадила повітряна тривога. Та на настрій учасниць і бажання працювати це жодним чином не вплинуло. Хоча й довелося прийти на півтори години пізніше, розповідає викладачка.
Був момент, занять не було, були виставки, ну, не складалось таке. Вони дуже друг за другом скучили, дуже були раді зустрічі. Спочатку довго обнімалися, спілкувалися один з одним, а потім ми вже почали працювати. Так що всі звикають, всім чогось хочеться хорошого, нам теж. Повинна бути якась розрядка і нам, і дітям. І це дуже гарно, що є така можливість збирати дітей. Вони спілкуються, вони бачать щось незвичне, бо всі ми звикаємо і до роботи, і до школи. Тут інші умови. І це якесь враження нове, нові люди.
Марафон майстер-класів у художній галереї продовжиться. Щотижня в суботу творчі зустрічі відбуваються як для дітей, так і для дорослих. До участі запрошуються всі охочі.